При дну лежав.
Ну що, Рома?
О.
Що маєш?
То ж не...
Віршик.
Йо-моє, треба пісню вивчити, вже поклала.
А ну, яку, прочитай.
Ялиночко, здравствуй, здравствуй, рік новий, заспіваймо пісню, гості дорогі. Знову радість і сміх, бо чудова ця пора, дуже любить знову зимоньку наша дітвора. Знову радість і сміх, бо чудова ця пора, дуже любить зимоньку наша дітвора. Ялиночка сяє, золоті прикрас, зайчики й петрушки розважають нас. Любо нам співати радісних пісень і гостей вітати в новорічний день.
Гарна пісенька. Ну, показуй свій щоденник. Максим.
Чекай, то за жовтий.
Ну, то за всі?
Мені треба за...
О, канікули. А ну покажи з самого початку свій щоденник. От Ромі покажеш?
Добре. Тільки є одні дві оцінки погані.
Ну, які вже є?
Зараз покажу.
По перший тиждень, Рома, а ну.
Нічого.
От ще що тут?
Ще розкладу не було, нам потім.
На понеділок намалювати малюнок для підтримки солдатів. На Україну тема, Україна понад усе. А ти намалював малюнок? Чи ще будеш малювати? Щоб...
Ну, намалюю.
Точно намалюєш? 11, 10.
Я думаю, що тиждень буде Найліпший.
12. То 1 вересень, так?
Ага.
11, 10, 12. Так, 11 з української мови, 10 з математики, 12 З читання, самостійна робота, 10 з української мови, 11 з фізкультури, 11, 12 з трудового.
Самостійна робота. Ой, я думав, що тут найліпший тиждень буде. Тільки
За зошити 131 гривни.
Гривню. І сімка.
Сімка.
У мене якось вийшло.
А сімка за що?
За українську мову.
Де та сімка?
От і що було, сімка.
Ага,
Правила недобре вивчив.
То погана оцінка сімка.
Ну, як для
4 з мінус.
Може бути.
Що там? 11 з читання вересень.
Далі всі, де ще має бути ще одна сімка.
11, де?
Тільки дві сімки і вісім, нічого.
10 з англійської мови, 11.
Нам менше десятки, ну ще.
12 з трудового, 9 з математики, 9 з української мови, 12 з образотворчого мистецтва.
11, 12.
Ти малюєш гарно, правда?
Ух ти, які оцінки. Ну, скажи, Максим, що ти маєш?
Читання 11, самостійна робота, математика 11, вівторок, українська мова, тематичний бал 10, 11, математика тест 12.
З математики тест 12? А ти так все знав?
Математика.
Ти все супер знаєш, так?
Англійська мова 10, трудове 12, я у світі 9, 10, 10. Математика, контрольна робота 10.
Угу.
Дальше.
Жовтень, так.
Жовтень.
Читання, щось там ви.
Читання. Виразне читання. Де 8.
8 з чого?
Виразне читання. А, математика.
Ні, з математики. Тест так погано здав був. Ага.
Дальше українська мова 10, математика 10, тематичний бал. Математика 10, трудове 10, я у світі 9.
Що таке я у світі, це що за предмет?
Читання. Так, я в іншому світі.
Тобто. Це що таке?
Має шанс.
Я підписую потім. А то за що?
Так, як я у світі.
Ну, про що там вчити?
Про чому я всім ми ж вчили, сім чудес світу, найголовніше, що збереглось тільки там якась в Єгипті та піраміда.
Піраміда.
Зберегла Хеопса, збереглася одна тільки.
Хеопса.
Дальше. Ото так, такі оцінки.
11 читання, 12.
А знаєш, то чи є? То не то знаєш хто?
То не твій. Хто?
Був, то як це ж називається, день?
Вчителя.
Да, день вчителя.
І тому тобі так поставив.
Та, во, 11, 12, 11, 12. Любов Даніна за виступ.
Читання, математика.
О, друге тато, маєш знов підписатися.
Ну, добре, я підпишу.
9, контрольна робота математика.
З математики погано, самостійно.
Ні, самостійна. Ні, то тато перші рази. Це ще Любов Даніна не був добрий. І Макс.
А тепер поганий тепер ти з нею?
Ні, дуже добрий. Так, математика 11, 12, 10. Етика 10. І природа 12.
А що тут природа вчив?
Я теж не пам'ятаю, а яка там.
Ну.
А яка там сторінка? Підготуватися. Ні, підготувати.
До самостійної роботи. 12.
Про що було самостійно?
То я не пам'ятаю, якась тут самостійна була. Далі до 11, 12. Фізкультура. Найліпші. То найліпші оцінки, що я маю.
З фізкультури.
Найліпші оцінки. Я сальто вмію робити вже.
Потім покажи.
Показати? Але то трохи так. Трохи.
А як то сальто? О, <laughs> а ну ще раз. А ну чекай, заберу. А на голову впав, недобре.
Трохи недобре, в мене так не виходить.
О.
Але мені то зато 12 поставили.
Ну прикольно робиш. А ну показуй, і ще які оцінки.
Ой, збоку. Ой.
Ще що далі маєш?
Так, далі.
Доказали.
Так, то нема вже.
Наступний тиждень. О, вже жовтень почався. 10 з математики.
Жовтий. Далі почались добрі оцінки. Але ще сімка має бути, вона десь мені влізе.
11 з трудового. Тоді до Вася тебе вчить чи ні?
Ні, а Люба Богданівна, все Люба Богданівна.
11, 12 фізкультура. Голова болить?
Ой, чоло трохи болить. <laughs> Правда, коліном сюди було. Не в око.
10, 11 з читання, математики 11, фізкультури 12, 12. Ого, то за що таке?
Багато.
Самостійно з української мови 10.
Угу. О, де ще сімка має бути?
А що вісімка з української мови що робить? Що то таке?
Самостійна робота.
Що така погана оцінка?
Я українську мову не дуже люблю, але трохи вчусь на десятки, дванадцятки деколи.
Угу.
Далі 9, природа 9, о, диктант, українська мова 9, 11, математика. Тато, знаєш що? Тато, пам'ятай, да, то було через... А, пам'ятаю, я, де то? Зараз. Зараз покажу, де то. За диктант, та за диктант, во, диктант 11 получив з Марусею, а Стас получив 8, Максим 9, Уляна нібито теж, а Уляна 10, а Христя, певно, теж 10. А Стас получив 8. То він так розізлився, вот, Христі 10, вона не плаче за каліграфію там ще було. То він розплакався і так пішов на мою куртку, так і вішака так скинув. Приходив Іван Кушніра і зробив. І зробив вішак.
Ще нікого такого ніколи не бачив далі. Далі.
Листопад.
А, то не той. Ага, во що. Листопад. Де машина? А во. От. Далі 12. Математика. 10.
Математика з читання. Ого. 10 з української мови, 12 з математики, 12 з читання.
Самостійний Тематичний бал читання.
Бачиш, Рома, як гарно вчиться.
2, 11. Математика. 12. Фізкультура. Я у світі. Контрольна робота. 10.
А про що було контрольне?
Я не пам'ятаю, так давно то за
Канікули в тебе були з 30 жовтня по 3 листопада.
3 дні.
3 дні? Мало? Що робив на канікулах?
Нічого.
Як нічого?
Скучно було. В школі ліпше було б. А далі. Математика, диктант 12.
З математики, ага.
Природа 11. Українська мова 10. Математика 11. Математика 10. Природа 11.
Фізкультура.
Фізкультура. У нас ще є підготовка до причастя.
То що таке?
Ай, ми будемо влітку вже вступати, то ми положили всі по п'ятках. Ну, по п'ятибальній системі. Священник поставив. Він ще нам смайлики ставить. Ну, такі наклейки.
Які маєш оцінки в нього?
Дуже добре. Хвалить.
Так.
А ну що на той тиждень, а що він нам там? А ну. Ага, нічого. А, бо його не було. Файн. Тут дуже добре, його не було чомусь.
<laughs> Дуже добре. Не було завдання.
<laughs> Його не було. Дальше десь. Так. А, математика, диктант.
Математики 10, з природи 11, з фізкультури 12, потім що там з трудового 10, основи з фізкультури 12, 12, читання 11, математики контрольний 9, фізкультура 12. Цирк. Початок 9 годині, ціна 15 гривень. Що ви цирк влаштовуєте вчительці, і вона заходить і вам видає по 15 гривень?
Ха-ха-ха. Да, цирк на дроті, да.
<laughs>
Цирк на дроті буде.
А що там ще було за зауваження? Це оголошення. На понеділок конкурс патріотичного малюнка. Угу. Далі. Листопад.
Читання 9, 12.
9.
Математика. Повторити таблицю 10.
10. А що за таблиця?
Множення.
Угу. А яку ти знаєш множення? Ану, 3 на 3.
3 на 3 буде 12. А, 9.
9.
Я не добре. Я пам'ятаю, діда.
А ти не повторюй за мною? А 2 на 2?
4.
2 на 4.
8.
8 на 2.
16.
Молодець. А таке 5 на 5 знаєш?
5 на 5 – 25. Дуже просто.
А 6 на 6?
36.
7 на 7?
56.
40.
Ой, 49.
9. 8 на 8?
А, 8 на 8 буде 72. Ой, 62.
60.
Ой, 64.
Добре.
Дальше. Читання 11, українська мова. Рими, що таке рими? Та тематичний бал 9, 10.
Почекай, читання 9, 12, 100, 10 з математики, англійська мова 12.
А, то урок.
Турнір? То ти з турніру?
Я собі взяв найліпшу команду.
Як то?
Кушніра, Максима і Христю.
А що вони саме краще знають англійську, а ти гірше?
Ти що, я командиром був їхній.
Ти самий кращий, так?
В класі найкраще з англійської.
І що ви виграли?
Во, 12.
12.
А Стас так обідався, що. А Стас тако завжди таку парту підкидає вгору, вона падає, чуть не такі синяки залишаються від того.
Угу.
Отако копає або піднімає тако і тако об землю.
Угу.
То страшна людина.
Страшно. Ой.
Математика, диктант, 11.
Потім далі. З математики 11.
Я дикта.
А що таке ремени ТТБ 9, 10 укрмова?
Тематичний бал 9 десь.
Угу. Потім математику 11.
Я один, Люба казала, я єдиний, що спас людство з математики.
А що?
Всі отримали по крапці.
А що? А що?
Я найліпша з математики.
На весь клас ти здав?
12 диктант. Математичний диктант.
11. Молодець.
Найліпше.
Всі решта крапки, просто погано здали, так?
Да. Порахувала, Люба Богданівна аж сміялася з них. Українська мова. Правило. Ага.
10 ти мав право. Які... А за що? Що за право? А ні, ти скажи, там мені не.
Ні, але не знаю, яка. Ага, сторінка 67.
Це то.
60. Яка там 67? Ага, 67.
Угу.
Ого. Далеко. 60. А, оце во.
Ну, про що, розкажи? А ну закрий, якщо пам'ятаєш, і скажи.
А, дзвінки приголосні.
То ти не дивився?
Нібито Б, Г, Б, я не пам'ятаю. Б, Г, Д, Б, Г, Д, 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 Дж. Дж нібито. Я не пам'ятаю вже добре.
Угу.
Дальше. Може з математикою показати, куди дійшли?
Дальше. А що ще було таке? А що це таке? Конкурс Петра Яцика. Четверте місце зайняв. А хто зайняв перше?
Дем'янчик, і вона зі всіх зайняла.
Дем'янчик хто така?
Ай, Христина.
Ай, Христина, та, що тобі подобалась колись найбільше? Та, що тобі, як я був у тебе на Новий рік, то ти в школі, то тобі відкритку дала, та? Вона тобі подобається чи ні?
Ні, вже ні.
Не гарна вона. Що на перше місце, а друге місце хто?
Нібито Марічка, Уляна, четверта, третя.
То ти з хлопців найвище, та?
<laughs> Да, хлопці, да, але зі всіх. Ні.
Угу.
А Стас не. Та як завжди, Христ. Вона поїхала на Яцика і вона отримала до 11 місце.
Перше місце?
11.
11 місце, так? Ага.
Угу. Ми вже дійшли, знаєш куди? Ось сюди.
Ану.
А ми зробили з Максимом Кушніром в школі. О, ще зразу куплю зошита собі.
Угу.
Куплю зошита. Ще, ну, я підемо на базар куплю.
Угу.
То ще треба купити мені 20 листочків голубих, щоб для Богдану не дасть потім.
Добре.
І так, ага. О, все зробив. Вот його задача, все зробив.
Молодець.
Дві дії. Ні, в школі з Максимом Кушніром написав, а вони мали робити вдома. Ще Макс ліпше. Ми так собі зробили.
Угу.
Собі легше. Дальше.
Так. Що ще є? 10 з англійської тема Б.
Де?
Тематична робота чи що?
Де? Де? Тематичний бал.
Бал 10. То нормально?
Для мене нормально.
А чого не 12?
Не знаю, ми не можемо отримати, ну то найвища оцінка це твого 12. Що була на 10, ми більше десятки не можемо.
Угу. Угу.
Ну хіба якісь конкурси, то можемо.
Угу.
А якщо так, то 10 100.
Угу. Що там ще далі тема, почекай. Я у світі. То про що було, що 12 получив?
Правила. Ні. Я не знаю.
Не пам'ятаєш?
А, то ага. Не пам'ятаю, фізкультура, Алла Степанівна.
А фізкультури за що 12?
Забагато. О, ще, во. А й потім покажу.
Ну зараз, зараз ще. Добре. Читання.
Читання. Виразно читати 11.
Ти гарно читаєш? Ну. Добре.
Математика, самостійна робота 9. Фізкультура 12, образотворче 12.
Угу.
Так, далі трудове навчання 12, 12.
Угу.
А Я найліпше зробив таку вазу. Та я зі скла взяв скло, ну, вазу скла, обліпив одне коричнева така частинка, а друга сіра, бо не вихватило коричневого
Угу. Паперу чи кого?
пластиліну.
Пластиліна.
Далі я у світі щось там написати погодний ром. Тут нічого не розберусь. Так, основа здоров'я. О, фізкультура 12. У мене тільки от Макс трохи мене опозорив на фізкультурі. У нього 11 вийшло, а у Уляни 12.
А ти що не міг?
Ага, а він в кольцо не вміє поки закидати.
А що?
Я з 10 раз можу закинути 9.
А тебе спозорив чого?
Максим, в мене ліпше з фізкультури, а він 11, а він завжди 12 получає. А він того разу так заслужив, так трохи погано. Я кажу, Макс, получиш від мене. О, вже хрустнуло мій палець так. Дальше. О.
Нічого собі, все 12.
А тут все тиждень найліпший.
То з 17 листопада, та ти так гарно.
То прийшла та, як то ж, Ірина Миронівна.
То ти мав все 12, нічого собі. Майже. 12 з читання, 12 з математики. Та, ти такий крутий був.
З Максимом.
10 з діалог з англійської мови розказав. Потім 10 з математики, 11 з математики. Конкурс патріотичної пісні. Будь одягнутий у вишиванку. Ти маєш вишиванку?
Угу, рік треба міняти нормально, тільки.
Маленька.
Ні, на рукави маленька.
Трудове навчання 12, я у світі 11. А що 11?
То Степанівна все. Четвер вона Степанівна все. То тільки англійську мову. Ні.
Угу. Чекай.